Україна переможець Євробачення 2022! Україна!
Уже 18 років він незмінний голос Євробачення в Україні, а ще ведучий ранкового шоу «Сніданок з 1+1» та життя відомих людей.
Ой, ми вам зараз таку love story розповімо, будете шоковані.
Втім, у Тімура самого дивовижна історія кохання. Чому про його особисте життя до одруження нічого не відомо? І як так сталося, що майбутня дружина аж 2 роки не відповідала взаємністю?
Тімур вирішив, що це дуже мужній вчинок.
Яким педантичним ведучий стає в домашніх стінах?
<laughs> Для неї це випробування, певно, таке. Треба переступити через себе.
Та як йому вдалося запеклу кар'єристку перетворити на ніжну матусю, з якою тепер разом готується до всиновлення?
Все, Масіки, працюємо.
Він безсумнівний амбасадор України на Євробаченні. Без його емоційних коментарів важко й уявити цей конкурс. І за словами Тімура, для нього це давно вже не тільки робота.
Це однозначно і образ життя, і образ мислення. Для мене Євробачення, воно насправді, як не крути, супроводжує мене 365 днів на рік. Однозначно, це велика частина мене.
Навесні 23-го Мірошниченко традиційно долучився до української делегації, яка поїхала на конкурс у Ліверпуль. Там він став ведучим червоної доріжки, хоча багато хто очікував побачити його на головній сцені.
Я, звісно, був серед кандидатів на ведення Євробачення. Чи образливо мені? Ну, я не буду стверджувати, що ні, мені все одно. Звісно, я переживав з цього приводу.
Та ведучий не зрадив своєї любові до конкурсу навіть після гучного скандалу на нацвідборі 2022-го. Нагадаємо, що тоді під час оголошення результатів голосування табличка з балами зависла, а в навушниках Тімуру сказали неправильні цифри. В ефірі почалась метушня, і перший хейт полетів у бік ідеальної репутації ведучого.
Звісно, було неприємно, тому що особливо я то розумію, як все було насправді, і що моєї там провини в цьому немає. Треба було спинити хвилю хейту, яка на мене полилася одразу. В таких випадках насправді не потрібно нічого вигадувати, просто потрібно дійсно розповісти, чому так сталося.
Щоб зрозуміти, наскільки Тім відповідально підходить до своєї роботи в кадрі, достатньо побачити його за кадром. Там він завжди виручить колег.
Мережа гуде. Венсен Касель.
Венсан Касель.
А?
Венсан Касель.
Касель. Дякую. Венсен Касель.
Венсан. <laughs>
Венсан Касель та Тіна Кунакі. О, хоч щось.
Ця дисциплінованість із дитинства. У 90-х його тато військовий отримав квартиру на Троєщині, у спальному районі Києва, де легко можна було знайти вуличні, ба навіть кримінальні розваги. Та Мірошниченко щиро фанатів від географії англійської та закінчив 11 класів із золотою медаллю. Звісно, під пильним наглядом мами, інспекторки з харчування, яка працювала у тій же школі.
Я не можу сказати, що я був там задротом, я в усьому брав участь, я видавав шкільну газету, я був першим президентом гімназії.
А от майбутня професія Тімуру просто наснилася. І це ні, не телеведучий, як ви могли подумати, а психолог.
З роками я зрозумів, що це було насправді абсолютно правильне рішення, тому що, навчаючись на психології, я зрозумів, що психологом я бути не хочу, але просто з перших днів мене просто поглинула самодіяльність. Ну, от одночасно зі мною, студентами авіаційного університету, були Тіна Кароль, Злата Огнєвіч, Вася Бондарчук. Практики такої безпосередньо сценічної я отримав настільки багато, що я впевнений, що я таку кількість не отримав би навіть в якомусь театральному вузі.
Саме зі сцени вишу оксамитовий тембр Тімура почув телевізійний режисер, який запросив хлопця спробувати свої сили в кадрі на телеканалі ua:перший. Так, уже у 19 років Мірошниченко став ведучим без фахової підготовки і завдячує цим своїм генам.
Батько полковник, тобто він має такий потужний командирський голос, так? А мама поезію читала, декламувала вірші десь навіть там на якихось заходах, так, виступала в якості, знову ж таки, ведучої на певних якихось заходах. То ось ця комбінація, мабуть, якось відобразилася в мені.
Паралельно з роботою на телебаченні Тімур брався проводити численні корпоративи, а свою затребуваність він пояснює просто.
У мене є така риса характеру, я не вмію відмовлятися від роботи.
Уже у 22 Тімур заробив на свою першу машину, а згодом і на квартиру в Києві. Він мав неабиякий успіх. Його запрошували проводити заходи в різних країнах. Здавалося б, відбою від шанувальниць не повинно бути.
За тобою пильно стежу в соціальних я мережах.
Насправді ж завидний холостяк, який роками зваблював дівчат з екрана, просто не мав на них часу.
Робота займала 99% часу, а я до зустрічі з Інною 12 років не був у відпустці.
Дивовижно, та Тімур, який провів сотні конкурсів краси, з'являвся у кліпі в образі серцеїда, до офіційного одруження 2018-го з юристкою Інною не мав жодного публічного роману і колишніх стосунків по-джентльменському не коментує.
В мене до Інни взагалі нікого не було. <laughs> Нікого, ніколи.
Доленосна зустріч сталася 2014-го. На корпоративі в одній юридичній компанії 28-річний Тімур звернув увагу на тендітну адвокатесу Інну, для якої це був вечір тріумфу. Вона нарешті здобула премію «Юрист року» і була по вуха у мріях про нові кар'єрні вершини. Тоді дівчина не здогадувалась, що ведучий, який збоку спостерігав за її професійним успіхом, невдовзі кардинально змінить її ставлення до чоловіків, до самої себе і материнства. А ще врятує, коли в неї зовсім опустяться руки. Словом, амбітна кар'єристка розтане. От тільки до їхнього першого нормального побачення минуть роки. Взаємного кохання з першого погляду у них не сталося. Інна банально не запам'ятала ведучого на своєму корпоративі. Тімуру же, навпаки, красуня не йшла з голови. Він знайшов її в соцмережах, але так і не написав.
Там була така функція підмігнути, про існування якої я не знала. І Тімур вирішив, що це дуже мужній вчинок підмігнути на Фейсбуці. Розраховував на те, що я побачу це.
Та зрештою скромне підмигування Тімура Інна побачить аж через 2 роки і до залицянь зірки спершу поставиться скептично.
Всі дівчатка, всім ще там і в кіно таке транслюється, подобаються погані хлопці. І я звикла до таких. Через це я ось так і прискіпливо, не розуміючи ситуації, аналізувала наші відносини. Поки одна моя подруга не сказала: ти просто вгамуйся, бо він нормальний. Нащо ти псуєш ваші стосунки? І коли все це відпустила, виявилося, що дійсно нормальний, <laughs> треба брати.
Однак тоді задню почав вмикати Тімур. На 2017 рік припав розквіт його кар'єри. Україна приймала Євробачення, і його затвердили одним із ведучих. 3 місяці він жив у режимі постійних репетицій, де на особисте життя просто не було часу. Інна терпляче дочекалась фіналу пісенного конкурсу, і через день Тімур їй знову написав. Пара нарешті почала зустрічатися, а вже за місяць жити разом. І тут виникли перші труднощі. Тімур виявився аж надто охайним.
Мені було, я не знаю, як тобі, мені було емоційно складно. Мені тоді ще майбутній чоловік дорікає, що я щось не так складаю, не так охайно.
Ну, не особливо я і дорікав там.
Дорікав, було таке, просто ти не помічав. Він мені навіть майстер-клас проводив, як футболки треба складати. У мене досі не виходить так складати. <laughs> Буде він м'ятий ходити на роботу. Втім, примирився з тим, що я не міс охайність в квартирі і нібито все ок.
Інні ж натомість довелося змиритися з тим, що господар із Тімура не надто завзятий.
Нічого він вдома не зробить своїми руками, нічого. Він завжди каже, що кожен має займатися своєю справою. Що в нас було таке на попередній квартирі, коли там і бачок в ванні зламався, зливний, і меблі там щось вже почали замки відходити. Шукала майстра, який прийде додому і полагодить.
Та ці неідеальності одне одного не завадили їм створити родину, в якій народилося двоє діточок – Мія і Марко. У програмі «Моя суперродина» на каналі ТЕТ Мірошниченки поділилися секретом своїх міцних стосунків.
Є якісь спори між вами? Як ви вирішуєте це питання?
Буває. Пробачення першим завжди я прошу.
А якщо вона не права?
Ну, вона не може бути неправою. У мене політика дуже проста. Щоб дружина була щасливою.
Але вона почувалася щасливою не завжди. Вкрай складним для Інни виявився період після народження першої дитини.
В якийсь момент просто у мене дах злетів. Я пам'ятаю, що я гуляла в парку і реально в той момент була готова просто ось так залишити візок. Думаю, людей навколо багато, про дитину подбають.
Що вона тоді написала чоловікові, вже не пам'ятає. Але вже за 15 хвилин на допомогу молодій мамі примчала свекруха. А ввечері Тімур сказав, що вони летять до Туреччини. Він організував їй тиждень відпочинку, намагався не турбувати, лише що 3 години приносив доньку на годування. Така практика, коли батько бавить малих, а мама відпочиває, залишилась у родині і надалі.
Коли навіть вони виносять мозок, <laughs> а таке буває через день, <laughs> от, все одно дуже прикольно, тому що це такий час для нас трьох.
Та чоловік вже готується до того, що дітей в їхній родині побільшає. Вони з Інною ухвалили рішення про всиновлення.
У нас сьогодні були тренери зі школи усиновлювачів. Ми маємо отримати сертифікат, так, що ми пройшли цю школу, ми офіційно маємо статус кандидатів на всиновлення. Так, там буде вказаний вік, який вони рекомендують для всиновлення.
Вік, статі, кількість дітей. Тобто всю бюрократичну тяганину ми вже майже пройшли.
Він до всього підходить відповідально і раціонально. Та зізнається, що, як і у всіх, часом трапляються невдачі. Так ще влітку 2021-го Мірошниченки вклали чималеньку суму в сімейне кафе, а згодом їхній бізнес-партнер просто зник.
Насправді це такий дуже-дуже дорогий досвід, це 100 тисяч доларів. <laughs> Тобто можна сказати, що наш партнер, який нас втягнув всю цю історію, він просто вкрав у нас ці гроші. Я не знаю, де він, я не знаю, що він, я не знаю, що там відбувається. Тобто там юридично все одно там ми є частиною цього бізнесу. Фактично, звісно, нічого не відбувається.
Тімур зізнається, що переживати всі негаразди йому допомагає його невиправний оптимізм. Він завжди шукає промінчик сонця навіть у найтемніші часи. А головною підтримкою та опорою для нього є його міцна сім'я, для якої він завжди готовий на нові звершення. А рідні його обов'язково в усьому підтримають.
Він найкращий у всьому. Найкращий як чоловік, як батько, як професіонал, телеведучий. Він найкращий як друг, він найкращий як син. І це можуть підтвердити абсолютно всі, хто його знає.